Владимир у нас, здравствуйте.
Здравствуйте, Владимир.
Владимир из Воронежа.
Опять.
Здравствуйте, товарищи офицеры.
Здравствуйте, здравствуйте.
У меня такая просьба. Не могли бы вы давать такую информацию, допустим? Курская область. Осталось освободить Ивановка, Степановка, Петровка общей площадью 50 квадратных километров.
Ага. Ага. Не можем, не дают нам.
Луганская область.
Все понятно, уважаемые. Если мы располагали такой информацией, мы бы вам обязательно сообщали. Но мы ни в Генштабе, ни в Минобороны не служим. Вот сегодня Алаудинов сказал, освобождены еще два населенных пункта, Миша и Тартас. Но название их генерал не сообщил.
Да, не сообщил.
Хорошо, нормально работает.
А зачастую проходит в докладах, что взято какой-то населенный пункт, название приводится.
<laughs> Да.
Начинаешь смотреть, а по геокоординатам нифига, по локации он еще либо даже не тронут, либо идут бои.
А он... Локация, да.
А командиры доложили. Ну, чего мы хотим-то?
Вот и вскипел Белоусов. Помнишь, Миша, он сказал, докладываю точно, потому что там, по-моему, Синьковку два раза брали, два раза сдавали.
Да, да.
А сообщили, товарищ министр обороны. Говорю, и я повторяю, мне же официальную информацию представляют. Освобождено там 12 или 15 населенных пунктов Курской области. Хорошо, но вот вы правы. Хорошо бы нам назвать эти населенные пункты. Вот это бы было здорово. А то же мы вот в Донецкой области освобождаем, называем, освобождаем, называем. А в Курской области почему-то, мы знаете, мы пока этого не называем. Неважно, а надо.
Подскажите, пожалуйста, вот такой вопрос. Есть какая-то информация об обстановке в Белогоровке?
Ой, я персонально за Белогоровкой не служу, уважаемые. Огромное количество населенных пунктов, где идет бои. Для этого надо сконцентрироваться, выключить.
Вот, судя по всему, голос молодого человека. Значит, у него, скорее всего, не кнопочный телефон, а, наверное, смартфон.
Нет.
Ну вот набери ты в поисковой строке «Чья Белогоровка?».
Очень мало информации. Очень много путанной информации. В Телеграме смотрел, кто говорит, что
Это
Вот и я
наши.
правильно, это правильно.
о том, вот и я о том же. Бои идут, бои идут.
Но вы же...
Мы тут уже слышали сообщения и даже показывали нам фотку о том, как мы взяли один населенный пункт, вот, мол, знамя развевается, наше, триколор.
Угу.
Потом оказывается, что триколор туда наши сбросили с дрона.
Ну как это?
Понятно.
Ну і розпочинаємо ми із воєнних підсумків дня, та я думаю, що і тижня також. Сергій Згурець, директор агенції Defense Express, з нами. Сергій, вітаю, будь ласка, тобі слово.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні в нашій рубриці ми будемо говорити про військові підсумки візиту президента до Франції, до Німеччини, скільки літаків «Міраж» отримує Україна, про атаки ворога у Курській області, які наслідки цих атак, і про ситуацію на Харківщині і на інших ділянках, де тримає оборону бригада Національної гвардії «Рубіж». Про все це за мить. Президент України Володимир Зеленський продовжує візити до європейських країн. Сьогодні Німеччина, де було оголошено про важливий пакет військової допомоги і про перспективи допомоги з боку Німеччини до кінця року і наступного року. А вчора, ми знаємо, президент перебував у Франції, де йшлося і про деталі плану перемоги, і про розширення військової співпраці. Ми знаємо, що серед іншого Франція в першому кварталі наступного року збирається передати нам винищувачі «Міраж». І зараз низка українських мас-медіа з посиланням на французьку газету «Ля Трибун» повідомила, що США передасть Україні від 12 до 20 літаків «Міраж-2005». Хоча насправді у Франції зараз є 26 таких літаків, з яких у справному стані перебувають лише 20. Зараз частина цих літаків проходить модернізацію для того, аби з них можна було використовувати кероване озброєння класу повітря-земля. І очікується, що дійсно від 12 до 20 літаків можуть бути передані Україні. І тепер головне питання в кількості пілотів, які можуть опанувати ці літаки. Ми знаємо, що зараз відбувається навчання наших пілотів у Франції. Саме від кількості пілотів буде залежати кількість того парку, який отримає Україна в наступному році, що вкрай важливо для доповнення потенціалу літаків F-16, які загалом дійсно мають суттєво посилити наш повітряний потенціал. А далі з небес на землю і про ситуацію у Курській області поговоримо, тому що вчора було низка повідомлень, пов'язаними з тим, що відбувається на цій ділянці фронту, де з 6 серпня відбуваються наші наступальні дії і де, ми знаємо, проводиться така достатньо гучна і непроста операція, пов'язана з утриманням плацдарму на російській території. І серед іншого ми знаємо, що за цей час Росія наростила угрупування своїх військ на цій ділянці, аби стримувати українські війська з 10 тисяч до 50 тисяч, тобто фактично в 5 разів. І вчора була інформація про те, що ворог вдався до чергових контратак. І що саме там відбувається. Якщо ми зараз подивимося на карту, то насамперед можемо виділити такий компонент, що фактично зараз ворог намагається здійснювати атаки, які скеровані на трасу, яка веде від Кореневого до Суджі. От зараз ми бачимо цю трасу, і якраз в цій ділянці в напрямку Любимовки були вчора, починаючи з 16-ї години вечора, наступальні дії там бригади морської піхоти, яка намагалася здійснити прорив до Любимовки, далі перетнути трасу і рухатися далі на схід. Вчора була інформація від Діпстейту, що насправді був вкрай важкий день в Новоіванівці. Новоіванівка – це населений пункт вже за цією трасою, а перерізання цієї траси, власне, ну, загрожує, створює загрозу для забезпечення всього нашого там частини плацдарму, який перебуває на півночі. Так от, Діпстейт написав про те, що вступати в бій довелося нашим артилеристам і дронщикам. Ворог за останній час тягнув чимало техніки та живої сили на цей напрямок. І російські Z-канали зранку повідомляли про те, що відбулося розрізання українських позицій і про успішний штурм Любимівки, про цей населений пункт, якраз який розташований на цій трасі, про яку я казав.